Продовжимо наше знайомство з операторами повторення. Оператор for організовує цикл, коли ми знаємо, скільки раз нам треба повторити. Але дуже часто буває, що ми не знаємо, скільки раз нам треба повторити. Тому є кілька операторів і найбільш поширений оператор while. Він буде повторювати команди, скільки нам це потрібно. Ось, наприклад, фрагмент програми. Поки x менше рівне десяти, ми x збільшуємо на одиницю і друкуємо результат. Як ви бачите, команда цикла з умовою while починається словом while, після while записується умова і закінчується вона словом end. Тобто оператори циклу знаходяться між операторами while і end. Скільки нам треба повторювати операторів, ці оператори ми записуємо між цими двома словами. Результат ми з вами будемо виводити оператором print. Але, як ви бачите, це не просто print, а debug print. Це вивід результатів у спеціальне вікно, в якому зручно працювати для того, щоб відладжувати різні програми. Сьогодні ми будемо працювати у цьому вікні. І, як ви бачите, це вікно включається комбінацією клавіш контрол Ж. А тепер давайте ми цю програму зараз скопіюємо і виконаємо у Visual Basic. Вставляємо нову форму. Нехай буде ось така простенька форма, на якій буде одна кнопка обчислення. І зробимо ще кнопочку «Вихід». Як порядні програмісти, як же без виходу. Ось така програмка. Так, пропишемо у виході команду End. Ну, а в нашому обчисленні ми пропишемо цю програму, яку ми тільки що скопіювали. Тепер відносно цього вікна, про яке я вам казав, воно зазвичай тут знизу, на нього ніхто не звертає уваги, а може його тут не бути. Для того, щоб воно появилося, ми нажимаємо комбінації контрол Ж І вікно у нас появилось. І сюди буде виводитися інформація. Щоб це було більш зручно, зазвичай його пересовують ось сюди. І так нам тут збоку буде прекрасно видно, як працює наша програма. Все, програма є, програма зроблена. Запускаємо нашу програму. Ось є наша програма. Нажимаємо обчислення, надрукувало нам десять чисел. Вихід, працює вихід. Ось таким чином працює програма. Ну а тепер розглянемо приклади, де використовується команда while. Ось, наприклад, протабулювати функцію y дорівнює x квадрат плюс чотири мінус один на проміжку від одного до двох з кроком нуль один. Пам'ятаєте, ми робили табуляцію функції командою for. Там можна використовувати крок тільки один, два, тобто ціле число. А якщо нам треба протабулювати з кроком, що відповідає дробовому числу, то тут ми можемо використати тільки функцію while. І ось така у нас вийшла програма. Спочатку ми надрукуємо рядочок. Що ми обчислюємо? Просто надрукуємо цей рядочок на початку програми. Після того ініціалізуємо змінну x, надаємо їй значення одиниці. Ми пам'ятаємо, що змінну треба або оголосити на початку, або ініціалізувати. Інакше буде помилка. While x менше рівне два, поки x менше рівне два, y присвоюється значення x квадрат плюс чотири ікс мінус одиниця, потім x збільшується на нуль цілих одну десяту, друкується x і y, зверніть увагу, x і y, і закінчується цикл. Ось це наша програма. Зараз ми подивимося, як вона працює. Ось це наша програма. Форма наша буде виглядати ось так. Ми тут зробимо усі задачі, що є в підручнику. Це перша задача була. Пробуємо зразу, як працює перша задача. Запускаємо. Наше вікно імедіати ви бачите. Нажимаємо обчислення. Все написало x, ось це значення x, y, ось це значення y. Тобто протабулювали функцію на проміжку від одного до двох з кроком нуль один. один, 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 два, один, три, один, чотири і так далі. Тут знайшли всі значення y. Прекрасно.
Йдемо до наступної задачі. Наступна наша задача – вивести у вигляді таблички числа від десяти до двадцяти та їхні квадрати і куби. Прекрасно. Надаємо і значення десять. А далі ми пишемо, поки і менше рівне двадцяти, ми друкуємо і, і слово квадрат, і, і, що множиться на і, слово куб і куб. Ну, ви знаєте, можна писати і на і на і, можна записати і в степені три. І так буде правильно, і так буде правильно. Збільшуємо і на одиничку і переходимо до наступного значення. Запускаємо нашу програму, нажимаємо. Ось, будь ласка, програма наша працює. Для десяти квадрат сто, куб тисяча. Так, тут можна трошки розсунути, щоб було краще видно. О. Для дванадцяти квадрат сто сорок чотири, куб тисяча сімсот двадцять вісім і так далі до двадцяти куб квадрат чотириста, куб вісім тисяч. Є програма друга. Прекрасно. Переходимо до третьої задачі. Третя задача – знайти суму натуральних чисел, кратних трьох та менших ста. Тобто серед всіх чисел менших ста треба знайти кратні трьом і їх додати. Прекрасно. Цю програму, звичайно, ми могли б зробити і командою for, того що тут відомо крок, але ми її зробимо додамо команди while. І дорівнює три, S дорівнює нуль, ініціалізуємо змінні I і S. Поки I менше рівне сто, до суми ми додаємо три, щоб було кратне трьом. Друкуємо суму, збільшимо і на три. Ось така програмка. Так що ми цю програмку так само беремо і пробуємо. Ось, будь ласка, сума чисел кратних трьом дорівнює тисяча шістсот вісімдесят три. Чудово, що ми можемо тут зробити? М-м, давайте ми надрукуємо всі ці числа. Я команду print перенесу і поставлю в циклі.
Між while і when. Давайте попробуємо ще раз. Надрукувало всі числа кратні трьом. Від трьох до тисячі шістсот вісімдесят три. Чудово. Ну і останній на сьогодні приклад, приклад четвертий. Знайти суму чисел виду одиниця відняти одиницю на n, dn, іде як один, два, три, але обчислення припинити, якщо сума стане більшою за п'ять. Тобто ми додаємо, але як тільки сума стане більшою за п'ять, ми обчислення припиняємо. Дивимось на нашу програму. S рівне нулю, N рівне нулю. Поки S менше рівне п'яти, до N ми додаємо одиничку, до суми ми додаємо одиниця відняти одиницю на N, друкуємо суму і переходимо до наступного значення. Ось така програмка. Копіюємо відповідно, запускаємо нашу програму. Ось, будь ласка, сума спочатку була рівна нулю, потім стала нуль п'ять, потім один і шістнадцять, один дев'яносто один, два сімдесят один, три чотири і так далі. Як тільки вона перейшла значення п'ять, обчислення припинилося. Ось така програма. Ну, давайте на початку зробимо ще якийсь заголовок. Давайте я зроблю ось цей заголовок. І назвемо його задача чотири, щоб гарно було. Ну, написало задача чотири, а тоді вивело нам результати. Таким чином ми сьогодні з вами навчилися використовувати команду повторення з умовою і розглянули чотири задачки.